В чайній трави Полісся, що на території Народного музею «Ремісничий двір», колекціонер Федір Євтушенко збирає колекцію чайників, чашок із блюдцями, які виготовляли на заводах Житомирщини. Федір Євтушенко каже, що більшість старовинних речей купує, дарують також друзі і знайомі.
Чайники, ємкості для цукру, чашечки. Інколи люди приїздять і згадують, там, от колись у дитинстві от в мене була ось така чашечка. Да? От, і можуть собі купити таку чашечку на згадку про наш музей і користуватися, наприклад. Є предмети такі колекційні і знакові, вони в нас як реквізит, вони не продаються, просто як ми їх демонструємо. Ось. А ідея виникла тому, що у нас на території Житомирської області було 5 порцелянових заводів. На сьогоднішній день, на жаль, жодного немає. І ось тут вся порцеляна, яка зібрана в нашій колекції, вся практично з усіх 5 наших житомирських заводів.
Колекціонер каже, що такі речі не рахує, тому точної кількості їх не знає. Серед зібраної порцеляни показує рідкісні екземпляри.
Ось це, наприклад, така дитяча чашечка нашого Коростенського заводу. Вона випускалась, звичайно, серійно, але невеликими партіями. Дитячий чайник, бачите, це городниця. Коростенський чайник, теж такий дитячий, цікавий.
Світильники в чайній також зроблені із старовинних чайників. Федір Євтушенко показує найстаріший самовар, якому більше 100 років. Відвідувачів чайної чоловік пригощає поліським чаєм, який на замовлення виготовляє місцева фабрика. Захопився старовиною Федір 26 років тому і зібрав 3 музеї. У планах колекціонера створити ще один музей про історію української школи. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.